Найпрекрасніше в житті – це любов. Погодьтеся, без любові всі людські взаємини виглядають дуже неприємно. Ну і хто чи що краде у нас любов? Уявіть собі, наука докопалася до суті. Виявляється, все криється у вашому серці. Воно створене Богом, щоби любити. Саме серцем ви робите вибір і ухвалюєте рішення або любити, або не робити цього. Ось тут і криється відповідь, куди і як зникає любов. Все просто. Якщо не віддавати любов і не ділитися нею, не вирощувати і не примножувати її, тоді в серці поселяється і зростає жадібність. Це бридке почуття, коли шкода віддавати любов. Жадібність, як тернистий кущ, заповнює собою весь простір серця. Всім відомо, що любов і жадібність не можуть існувати разом. Вони несумісні. Жадібність, як колючка, блокує і заглушає любов. Тому Ісус Христос і відкрив нам, які серця бувають у людей. І одне з них – це тернисте серце. Тож як провести тестування, щоб допомогти собі і не бути колючкою? Легко. Якщо серце тернисте із шипами, то навіть коли в нього сіється добро, любов, турбота, прощення, милість, загалом все найкраще, то любові та подяки від такого серця не отримаєш. Вся любов заглушається тернями. Або, кажучи простою мовою, якщо жадібній людині дається все найпрекрасніше в житті, то подяки від неї не чекай. Ісус Христос так і сказав, що посіяне в тернях – це той, хто слухає Слово Боже, але клопоти віку та омана багатства заглушають те слово, і воно залишається без плоду. Погодьтеся, що найкращий і найчудовіший плід вашого духу – це, звичайно ж, любов. Але саме любов не виростає в тернистому серці. Матеріальні, жалюгідні, ниці, скупі думки змінюють вашу біохімію настільки жахливо, що ви припиняєте продукувати гормон любові та турботи, який спонукає вас на щирий прояв щедрості, людинолюбства та альтруїзму. Тому якщо вас охоплює жадібність, скупість, користолюбство і ви нікого не любите, крім себе самого, то це гарний привід задуматися і нарешті розібратися з голками у своєму серці. Якщо ви думаєте тільки про власну вигоду, здобуття все більшої кількості матеріальних благ, багатства і знаходитеся в постійній метушні, тоді ці думки виробляють хімічний коктейль, що тягне вас на зради, розрив відносин з церквою, священиками та найближчими і найріднішими людьми. Просто щось стає вищим за любов, тобто вищим за Бога у вашому серці. От і все. І це видно в сім'ях, коли гроші та спадщина набувають більшого значення, ніж людські взаємини та любов.
Так само і в церкві, коли мамона захоплює серця, то люди йдуть на зради заради зиску та наживи. Так само і Юда. Але зрада – це лише наслідок, а причина – відсутність любові. Нестача любові робить вас дратівливими, підозрілими, схильними до депресії. І варто замислитись, якщо вас наповнюють всі ці погані почуття, то, може, настав час повернути Бога у своє життя, адже Бог і є любов. А там, де немає Бога, там немає й любові. Коли ваш звичайний стан – це придушувати любов у собі, тоді ваша біохімія привчена трансформуватися у лють, заздрість, роздратування, гнів, ненависть, ревнощі та образи. І це, у свою чергу, призводить до підвищення норадреналіну в крові. Це гормон люті та гніву, і практично кожному відомо відчуття легкого запаморочення, одночасно із затьмаренням мозку, припливом сил і дикої люті, яка бажає лише знищувати. Але саме ви керуєте всіма цими процесами і можете легко зупинити їх, налаштувавшись на любов. Також при хронічній невгамовній жадібності, коли ви звикли протягом тривалого часу відчувати бажання щось придбати або досягти об'єкта ваших пожадань, ваше серце страждає від токсичних гормонів. Якщо ви довго живете в жадібності, заздрощах, скупості, любові до грошей, тоді в серці проростає терня, і своїми колючками воно заглушає Слово Боже та всі благословення. Прагнення володіти чимось або кимось стає нав'язливою ідеєю, яка не залишає вас ні вдень, ні вночі. В результаті ви можете навіть втратити сон і придбати цілий букет хвороб. То як же вилікувати тернисте серце? Перше – це змінити джерело введення інформації. Телевізор та інтернет сіють своє слово як насіння, яке проростає в серці. Замініть цього сіяча на пастора, і він посіє у вас слово від Бога замість жахів та страхів. Друге. Приєднайтесь до християнського спілкування і щодня виривайте всі колючки зі свого серця, сповідуючи свої гріхи. Третє. Слухайте духовний хліб щодня, розмірковуйте, бережіть та пророщуйте у серці Слово Боже. Четверте. Щодня повторюйте, переповідайте, проповідуйте це слово іншим людям. І таким чином ви зміцните його у своєму ж серці та розумі.
І п'яте. Щодня дійте та живіть згідно зі Словом Божим. Практикуйте жертвувати свій час, сили, таланти, фінанси для спасіння інших людей. Тим самим ви практично і справами вирвете коріння жадібності та зради зі свого серця. Ви очистите себе від ідолів і повернете Бога і Його любов на перше місце у своєму житті та у своєму серці.